Мені двадцять три роки, і все життя я вважала себе слабачкою. У школі у мене постійно була спецгрупа, і я ніколи не здавала нормативи. Всі уроки фізкультури я просто просижувала на лавочці. Взагалі не вміла і досі не вмію грати ні в які спортивні ігри. Ані у футбол, ані баскетбол, ані волейбол, і навіть не вмію стрибати на скакалці. От згадую себе в той час і розумію, що я була дуже сором'язлива і всього боялася. А коли мене кликали грати в якусь гру, я просто відмовлялася і казала, що не хочу або погано почуваюся. А насправді я просто боялася все запороти. І більше всього мені не хотілося чути осуду з боку однокласників. Всі ми знаємо, діти дуже жорстокі, і когось загнобити – це їм раз плюнути. А в школі, скажу чесно, мене хейтили частенько і через мою вимову, і через мою фігуру. Ну а зараз все змінилося, і в моєму житті є спорт. От дуже подобається займатися йогою. Але шкільні спогади все одно залишились в моїй пам'яті. А вас хейтили у школі? Обіцяю всі коментарі перечитати.